Покаяння відкрий мені двері життєдавче. Ці слова церковного піснеспіву ми вже чули за богослужінням у попередні три неділі. А декілька днів тому вперше у нинішньому році читали молитву преподобного Єфрема Сиріна. Сьогодні ми стоїмо на порозі Великого посту і відкриваємо його двері, впускаючи у наші домівки дух смирення, терпіння і любові. Але перед цим потрібно звільнити місце у своєму серці, вигнавши звідти дух праздності, унинія і пустослів'я. Найціннішими засобами досягнення цих благ є молитва і праця, а особливо у період посту. Власне, молитву і можна назвати найважчою працею. Адже зупинитись у бурхливому сьогоденні бодай на кілька хвилин, зосередитись і сповна поринути до Бога вкрай важко. Проте нагорода за це велика – душевний спокій, мирний дух і смиренне серце. Ступаючи на східці Великого посту, щиро бажаю вам, дорогі брати і сестри, міцності духу і тіла, щоб впевнено і непохитно підніматись ними до Бога. Бачити власні гріхи, а не засуджувати інших. Частіше читати Святе Письмо, а не дописи в соцмережах. Більше самим любити, аніж вимагати уваги від інших. У цей великопісний час особливо спрямуймо свої молитви за всю повноту нашої Української православної церкви. Христа розіп'яли на догоду тогочасному суспільству. І звинувачення з'явилися, і свідки знайшлися. Проте ті, хто ухвалювали вирок Христу, як не намагалися догодити натовпу, уникнути власної відповідальності, так і не змогли утримати владу у своїх руках, не спромоглися побудувати міцну державу. Нині в Україні знову намагаються розіп'яти тіло Христа, Його святу церкву. І знову на вимогу суспільства. І вже знайшлися звинувачення та свідки. Якщо уважно прислухатись, то можна почути, як у кожному християнському серці Христос слізно благає за гонителів своєї церкви в усі часи. Господи, прости їм, бо не знають, що творять.
Українська земля здригається від жорстокої війни, не втихає плач осиротілих дітей. Щодня гинуть у боях наші воїни. Проте ми віримо, що виборемо перемогу і вимолимо мир для України. Так само випросимо у Бога і воскресіння для нашої церкви. Для цього не будемо ухилятися до слів лукавих та справ темряви, а зодягнемося в броню праведності, візьмемо щит віри і меч духовний, що є Слово Боже, і будемо гасити стріли лукавого. Покаянного всім настрою на період Святої Чотиридесятниці, бадьорого духу та радісної зустрічі перемоги життя над смертю Пасхи Христової.